Я впевнений, що багато хто з вас знає, хто така була Анна Ярославна, але я нагадаю, що вона народилася у Києві приблизно у тисяча двадцять четвертому — тридцять другому роках, точніша дата невідома. Вона була дочкою Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгігерди. У тисяча п'ятдесят першому році Анна Ярославна стала королевою Франції. Як саме це сталося? Французький король Генріх Перший шукав союзника далеко від імперських впливів, і вибір його пав на Русь. Отже, шлюб Анни з Генріхом був, звісно, чисто політичним, але також і вигідним для обох сторін. Треба також згадати, що з її особистістю пов'язано чимало міфів. Отже, міф перший – портрет Анни. Нам часто показують її на фресці Софійського собору. Насправді це не підтверджено, там дійсно зображені доньки Ярослава, але хто саме з них Анна, невідомо, тому що в нього була не одна донька. Міф другий. Анна привезла у Францію Реймське євангеліє. Це таке гарне давнє рукописне євангеліє з кириличним текстом. І на ньому, до речі, присягали королі Франції. Це євангеліє іноді називають подарунком від Анни. Цей рукопис зберігався у Чехії, а вже у шістнадцятому столітті його придбав французький кардинал і привіз його у Францію. Далі, міф третій. Про те, що Анна нібито навчила французів митися і користуватися виделками. Насправді милися у Франції всі королі і вищі стани, починаючи ще з періоду за триста років до правління Анни. У Франції вже на той час були створені школи, скрипторії, де писали історичні хроніки, філософські праці. У тодішньому Києві перші скрипторії лише створювалися на той момент. Тож Анна навряд чи чогось могла навчити французів. Ванни приймав ще Карл Великий, він поширив цю звичку на своїх наступників, на всю аристократію франків. Ну а ложками і столовими ножами користувалися, в принципі, вже тоді по всій Європі. А щодо виделок, то виделки з'явилися у Франції лише у шістнадцятому столітті, а в нас ще по тому десь на декілька десятиліть пізніше.